Проект про заборону руху транспортних засобів, рівень шуму від роботи двигуна яких перевищує допустимі рівні шуму. Проект номер 46, варіант 2.
Шановна Регіна Владиславівна, шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення, який зараз є дуже актуальним і надзвичайно важливим. І має він за собою дві мети. Перш за все, це забезпечити ментальне здоров'я запоріжців і забезпечити просто право їх на спокій, коли є це можливим, саме для мешканців міста. І другий момент – це щоб прийняттям цієї норми убрати цю важливий момент, щоб не заважати роботі певним чином силам оборони і безпеки України. Після перемоги, виключно після перемоги, ми самі будемо гасати на мопедах, карчах і надпотужних автомобілях. Але це буде після перемоги. Зараз ця норма в прифронтовому Запоріжжі, вона вкрай необхідна, як це і вже працює в Чернігові, в Дніпрі і інших населених пунктах прифронтових. Тому після прийняття цього рішення, даним питанням буде займатися вже народні депутати в профільному підкомітеті для того, щоб ця норма запрацювала. Дякую за увагу.
Як практично буде реалізовуватися цей проект, тому що ми розглядали подібну історію з Дніпром, опрацьовували з нашим департаментом правового забезпечення. І питання до вас: хто буде відповідальний за реалізацію цього проекту? Хто вимірюватиме рівень шуму, які заходи реагування будуть застосовані до порушників і яку участь тут приймає поліція патрульна?
Так, пані Регіна, дивіться, з цього приводу пояснюю. Ми, як орган місцевого самоврядування, в цьому проєкті рішення конкретно і загалом можемо тільки порекомендувати Головному управлінню патрульної поліції вживати заходи, які вони вживають на підставі 182 статті Кодексу про адміністративні правопорушення, і на підставі цього вже вправі самі застосовувати або попередження, або це протокол про адміністративне порушення складання, або застосовувати адміністративне затримання. Чим вони керуються при цьому? Вони керуються прийнятими і давно діючими нормами в Україні щодо якраз того шуму. І якщо ми візьмемо той же легковий автомобіль, це давно вже встановлена норма, згідно ДСТУ, це 75 дБ. Щоб це вимірювати, звичайно, їм потрібне відповідне обладнання. Це шумомір. Тут нічого нового немає. Щодо стосовно забезпечення, це не є саме нашими повноваженнями органів місцевого самоврядування, щоб забезпечити їх цими засобами. Тому я кажу, що цим питанням будуть займатися ми з вами після прийняття цього рішення, що колеги з інших міст, щоб ця норма запрацювала, але це вже на національному рівні. Дякую.
Національна поліція вже зараз повинна це робити. Це їх робота. Вони можуть складати протоколи і застосовувати заходи адміністративного впливу до порушників. Це їх функція.
Знаєте, скільки протоколів було складено за 2024 і 2025 рік до порушників? Правильно. Але я вам дякую за цю ініціативу. Я певна, що обов'язково після цього рішення Запорізької міської ради Національна поліція і патрульна поліція почне працювати.